Добрий день, любі діти! Дітки, відгадайте загадку. У дворі не ловить гав, каже грозна, гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кіцю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Де живе песик? Вдома або на подвір'ї. Яка це тваринка? Дика чи домашня? Вірно, це домашня тваринка. А яку користь приносить людям собака? Це вірний друг людей і охоронець. А як говорить песик? Давайте разом скажемо, як він говорить. Він гавкає. Гав, гав. А що ще може песик? Ричати. Давайте з вами поричим. Рррррр. Давайте розглянемо нашого песика. Що у нього є? Голова, тулуб, чотири лапи, хвостик, а на голові є оченята, носик, ротик, вушки. Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Марії Морозенко «Песик». Послухайте. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратися весь час. Песик наш маленький. Кого в вірші називають сторожем? Песика. А чому його називають сторожем? Тому що песик охороняє будинок і всіх його мешканців. А який песик? Спритненький. Що він любить робити? Гратися весь час. Песик великий чи маленький? Песик маленький. Дітки, давайте разом зі мною вивчимо віршик Марії Морозенко «Песик». І в цьому нам допоможе мнемотаблиця. Повторюйте разом. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький! Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Як називається віршик, який ми вчимо? Песик. Вивчіть цей віршик та розкажіть його своїм рідним і друзям. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!